Три найчастіші помилки в лікуванні акне. Помилка номер один – це є здача великої кількості аналізів без призначення лікаря. Для того, щоб розуміти, які показники нам потрібно здати і чи доцільно взагалі їх здавати, рекомендовано записатися на консультацію до лікаря, так як лікар, зібравши детально анамнез захворювання, зможе рекомендувати здачу тих чи інших показників. Захворювання акне не пов'язане з захворюванням шлунково-кишкового тракту або інших органів і систем. Помилка номер два. Це є використання агресивних миючих засобів, які в свою чергу пересушують поверхню шкіри, руйнують захисний бар'єр шкіри, а не зменшують кількість висипань. Тобто це є агресивні гелі, агресивні мила, абразивні пілінги або скраби. Помилка номер три – це механічна чистка. Пацієнти, у яких акне, папулопустульозна форма, тобто велика кількість запальних елементів, їм в жодному випадку не рекомендовано робити механічну чистку, так як, пошкоджуючи запальний елемент, ми провокуємо появу стійкої постзапальної гіперпігментації, а також можливість формування рубця.